І всім привіт! З вами я, Влад Хакер. Сьогодні ми знову граємо 99 ночів в лісу. Я йду, як ви бачите, за золотою скринею. У мене вже є хороший мішок, хороший топор, сильний фонарик, засолка. То я купляв у повара вчора коп'є і бандаж. І тут у нас має бути золотий. Опана, два бандажа вже. Я вже медик, типа. Так, ля, ля, йо-йо-йо, зараз що мені випаде? Що мені зараз випаде? Аптечка. Погано. Ну, хоч би щось. Хоч би щось. Так. Тут ми заберемо оце от все і йдемо на базу, а то я вже їсти хочу. Так. Угу. Відкриваємо нові локації. О. Так. А! Альфа! Я в останню секунду. Мені треба його вбити. Є. А! Єште! Ух! Ля ви криси. Ну, я, як завжди, на початку відео помираю. До мене хтось хоч піде? До мене та йдуть, йдуть. Дякую вам. Ну, як завжди, на початку відео. І я виклав першу частину, вибачте, що аж в 23. Так, коп'є підбираємо моє. Ой. Так. Аптечку взять. Все. Йдемо на базу. Так. Ля. Ну хто вже бігав за цим полярним ведмідем? Вже він тут, біля нас. Як Саша говорив, огроменний заєць. Так, це все на переробку. <clears throat> Так, 18 дерева, треба ще одне. Ви знали, що можна саджанці можна спалювати? Дивіться. Отак. От я чисто не знав. Так, компас. <clears throat> Так, сюди. Ставимо так. Що не ще? Тут уже нічого, все, поки що. Нам треба каструлю, нам треба, ага, 10 скрабів. Зараз я швидко їх добуду. Так, у нас там 4, це вже 6. Так, 2, 4. <clears throat> Скільки там скрабів? Якщо там 4, вже є 6, а то радіо дає 2. А, так вони базу роблять. А, так це взагалі ідеально. Ля, це ідеально. Вообще. Вони прожили там по 100 з чимось. У нас, а, 0 скрабів. А, то він крафтив. Окей, я понял. <clears throat> Вибачте, я щось трохи захрип. Не знаю чого. Вони хочуть побудувати базу. А я хочу скрафтити третій верстак. А, вони щось пишуть ще. Так. <clears throat> Можна чуть-чуть посолити цю їду. І з'їсти її просто. Окей, мені везе. Я поняв. Що у когось вже гігантська сокира? Що? Ё-моё. Повезло цьому пацану. Так, а ми садимо все сюди. Я мене додати хоче. Я не додаю. <clears throat> Сюда все. Так, а, 25 скрабів, норм. Крафтом. Нам треба. Ага. 15 дерева. Не, я понял. Не крафть. Нічого, пацан. Не крафть. Так, це можна посолити.
Так, все. Нам треба дерева. Двох уже? Що? Стоп! Я нічого не поняв. Уже? Так швидко? Все зроблено. Як? Це просто чудо. Да, це жесть. Це жесть. А ми. А. Окей, я поняв. Берем. А, мені якраз 5 залишилось. Поки він не взяв. Казан. Є. <clears throat> Так, він буде тут. І я собі скрафчу юшку. Крафтим юшечку. А дитина там застрягла. Геніально. Геніально. Так, а ми зробимо ще отак. Просто тикаємо. Все. І тут навіть уже на юшці видно, що вона більше дає. Все повно. Можна туди по скриню піти. Так, мені краще б було піти на другу дитину. Краще, мені здається б. Так. 7 метрів туди. На базу культіст. На замок. <gasps> Так, а ми біжимо туди. <clears throat> А то там золотий. Там золотий. Так. Уже два золотих у мене буде. Так, я біжу, біжу, біжу. І що мені випало? А якщо б ще червоний був? Може, і це і був червоний. А його вже взяли <clears throat> хтось. Так. Це що? Що таке? А, це оцей кристал. Я поняв. Це щоб скрафтити п'ятий верстак. А, так з золотого може випадати ще така половина. А. Окей, я поняв все. Я зупиню. А, так у нас уже дві, дивіться. У нас уже дві частини таких. Так, коротше, ми сьогодні атаковані будемо, але ми йдемо на дитину.
Це друга дитина? Так що, вже другу дитину? Чи це перша? А, це перша. Я понял все, я понял, я понял, окей. Окей. Мені не везе зараз. Так, нам туди. Його нема? Його нема. Чого вбили вже? І наступне оновлення буде з снігом, або сніжний біом, або щось таке. Не спалилось, то тут надпись типа прогноз погоди. На наступний тиждень буде сніг. Вони спалились. Що щось нас чекає 1 серпня, непонятне. Мені точно сюди. Що? Пацан. <clears throat> Ля ви крысы! За що? Ну просто за що? Ну. А я не тикнув на квітки. <clears throat> Так, коротше, підписники. <clears throat> Йдемо до другої дитини. Знову, а то день уже. Не везе. Так, тільки по одному, пацани. Там що? Там простий. По одному. Не по одному. Я прийду сюди. <clears throat> Так. О, револьвер, норм. Ну так, його треба нам поміняти було сюди. А ні, назад. Так. <clears throat> Так. Тут теж можна забрати. І тут. У нас уже норм так є. Бандажик. <clears throat> Ну, зараз його залутаємо і з'їмо. <clears throat> Їмо. <clears throat> ХП багато. <clears throat> Так. <clears throat> Я геній. А.
Фу. <clears throat> Окей, зараз мене цей пацан возродить. Дякую. Так. Забираємо все моє. Він уже відкрив там. Все, йдемо. Відкриваємо скриню чек. Блін, йому повезло. Кожана броня. Тут у нас нічого цікавого. Там. Окей, тоді йдемо назад. Ну так, нормально на 12-й день. Навіть менший. Так, коротше, я можу знімати більше, ніж 15 хвилин. Привітайте мене. Я можу нарешті це зробити. Нарешті. О, зі мною вовка. Я чую так, що він ричить. Так. Ну, база так норм. Так, крафтим. Як вони полки. Ну, чуть-чуть. Крафтим. Їх. Так. Сюда. Це у нас сюда. І ще тут. Чуть-чуть. О, кожаний корпус. Беремо. Так, і мені б їду зараз. Поки що на цьому поїмо. А я хотів би на дереві жити, ага. На дереві, якщо тут таке. Так. Чого в мене так тратиться багато голоду, а то я кожен раз на спринті. Я любитель спринта. Юшка моя. У мене буде дві юшки з собою. Ну, нарешті я це все ввів. І <clears throat> я можу тепер знімати відео більше, ніж 15 хвилин.
Так. Крафтем. І берем. Берись. Берись! Так, їх потім можна тут, щоб ніхто не побачив. Поселити. Тикаємо. Тикаємо, все. Тепер можна з'їсти є одне. Так, що нам треба було? Нам треба зараз було ліжко скрафтити. Ну, так. Опа-на, і ще одна штучка, дрючка, карбучка. А, ні, це то, що у нас і було. Поняв. Так. Нам треба 10 дерева. Зараз добудемо два дерева. От. І щоб рівно залишилось 0 дерева, ми спалимо одне просто в вогонь. Геніально! Так. Коротше. Сюда. Крафтим. І полку. Так. В принципі, база норм. База нормік. Ліжко нам. От сюди воно вже нікуди не влізе. А, не влізе. Це ми заберемо сюди. Коротше, там. Хай воно стоїть там, де і було. Так. Три ліжка, дві дитини. Найс. Уля-ля! Забираємо швидше. Так, <clears throat> 14. Їх краще сюди. 13. <clears throat> Нужно, в принципі, ще одну грядку. І таку штучку. Ну, я все тринькаю. Так, отак. О, все, нарешті є база. Тільки тут хтось так поставив. Що ви робите?
Мені це треба швидше забрати все в магазин. В мішок давай забирайся, щоб спалити це все. Нам тоді вже треба біотопливний процесор. 12 дерева і 12 цих. Я понял. Окей. Так, тут я садив оце. Ми тут рубаємо то, що я. Так, моє, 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 моє. Пацан, пацан, моє. Да блін. Мені одне дерево потрібно. Одне. А ні. Коротше. Отак. Я зупиню трохи. Так, що буде, якщо посолити торт і з'їсти? Норм так дає. Так, друзі, у нас тут <clears throat> КП. Давай. Заберись. У мене фонарик потух. У мене фонарик потух. А ми йдемо крафтити біотопливний процесор. У мене вже є шина одна і там 10 скрабів. Фух. На. Я ще голодний плюс. Ну, у мене це добре, що є тушене м'ясо. Так, де костер? Тут! Давай! Хух, я зайшов. Моя шкура. Шкура моя то. Шкура. Це моя шкура. Все, ми крафтим. Біотопливний процесор. Так, його сюди. Це моя альфа. Надіємося, що перейде сьогодні торговець. Вона померла. Бандажі забираємо. У мене раз, два, три, чотири. Чотири бандажі і одна аптечка. Разом лікарств це п'ять. Та чисто, я купив типа два медика. Геніально. Я типа не бачу цього вовчика. Тут був вовк.
Так, надіємося. Торговець меха. Є! Ми беремо на нам гігантський мішок. Ура! Коротше, роблю другу частину, а то вам, напевно, буде скучно. Всім па-па!